Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про суддю Самсіна, голову Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області. Чи знають читачі щось про голову Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області? Якщо ні, то наведу кілька штрихів з його біографії, щоб можна було зрозуміти who is who. Маркіян Леонович за покликанням шахтар. Він зовсім непридатний до юриспруденції. Починав кар'єру у забої, закінчивши гірничий технікум. Але його брат, отримавши посаду голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, вирішив з нього зробити юриста і впихнув його до юридичного факультету Львівського національного університету імені Франка після дипломного освіти. А через трьохрічний коридор Самсін, як новоспечений юрист, короткими перебіжками освоїв посади у Т З О «Барс» в місті Радехові, потім на митниці, а потім помічником голови Радехівського районного суду і нарешті у дві тисячі сьомому році був призначений на посаду судді у Кам'янка-Бузький районний суд. Мабуть, для Самсіна добре мати такого впливового на той час брата, а для інших громадян суцільні проблеми. Так, вони виникли з приходом до влади в, суд, в суді незнайки Самсіна і продовжуються до цього часу. Мною накопано в лапках таку велику кількість негативу щодо порушень чинного законодавства з боку Самсіна, що не було би такої, якщо би не було би такої впливової криші, як брат, давно би вигнали із суду. Чого тільки варті його порушення з поплічницею покійною суддею Бакай, які вони почали витворяти у єдиному державному реєстрі судових рішень ще у дві тисячі десятому році. Більше десяти тисяч невнесених судових рішень до реєстру. В Україні більше нема такого суду, нема. Я досліджував дуже багато судів, де би було, де би була така велика кількість невнесених судових рішень. Скільки разів на рік суддя Самсін перебуває на лікарняному? Хто про це знає? Яка причина цих лікарняних? Як він та Бакай, як судді, вчиняли незаконні дії щодо розшуку злочинців, які пограбували помешкання Самсіна?
Якщо не помиляюсь, у дві тисячі сімнадцятому році. А скільки скарг на нього поступало від громадян, в тому числі до мене? Десятки заяв на Самсіна до Вищої ради правосуддя, як вода в пісок. Тільки двічі на моїй пам'яті двадцять дев'ятого нуль третього дев'ятнадцятого та одинадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого року його було притягнуто до дисциплінарної відповідальності, хоч у його досьє не вистачило б паперу, якби всі скарги були задоволені. Всі мої скарги. Тричі на нього мною відкривались кримінальні провадження. Повідомлення про одне з таких дванадцятого нуль першого сімнадцятого року було направлено до Переяслав-Хмельницького відділу поліції Київської області. Дивіться відео. десятого шостого дві тисячі вісімнадцятого, сьомого сьомого дві тисячі вісімнадцятого на адресу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України скеровували звернення про правопорушення, вчинені суддею Самсіним. Про характер порушень закону Самсіна свідчать десятки назв моїх публікацій на сайті інформаційної агенції «Журналісти проти корупції», в тому числі, як суддя обдурив Вищу раду правосуддя, скільки разів ще притягнуть суддю Самсіна до відповідальності. Нарешті сталося. Кам'янка-Бузький районний суд почав родити бородатих дітей. Чи можна довіряти судочинству судді Самсіна? Судочинство судді Самсіна з лікарняного ліжка. Продовження своїх журналістських розслідувань про причини такого тривалого і незаконного перебування Самсіна при владі в Кам'янка-Бузькому суді скерував ряд запитів. На перший запит стосовно кількості строків виконання обов'язків голови суду, дат та правові підстави обрання його виконуючого обов'язки голови впродовж дві тисячі десятого — дві тисячі двадцять другого року, Самсін з порушення вимог закону про доступ до публічної інформації запитану інформації не надав, повідомивши лише про те, що виконує обов'язки голови суду на підставі частини третьої статті двадцять четвертої Закону України про судоустрій і статус суддів. Це не обрання, а призначення судді, ця стаття говорить. На повторний запит про надання повної, точної та достовірної інформації на запит, виконуючий обов'язки голови суду Котормус Тарас теж з порушення вимог згаданого закону безпідставно відмовив у наданні запитаної інформації. Мабуть, з мотивів корпоративної етики. Все-таки голова суду, він же ж підлеглий його. Аналогічним чином, теж порушенням, з порушенням вимог закону повела себе і керівник апарату суду, мабуть, за вказівкою голови суду Пекельна, запитуваної інформації про те, ким коли скликали збори суддів, час та місце проведення зборів, питання, що обговорились на зборах суддів та прийняті рішення, не надала.
Адресовані суддям Кам'янко-Бузького районного суду Костюк та Котормусу журналістські запити про те, чи виконували вони своє право на скликання зборів суддів, чи використовували своє право і можливість ініціювати збори суддів одноособово для вирішення питань суддівського самоврядування, чи виконували обов'язок ініціювати проведення зборів суддів з метою обрання голови суду тощо з порушенням строків закону, новий В О голови суду Котормус. Старий В О голови суду Самсін завжди, коли пече в одне місце, втікає на лікарняний. Так ось цей новий голова суду Котормус з порушенням вимог закону України про доступ до публічної інформації повідомив мене про великий обсяг запитаної інформації. Бачите, скільки в них інформації в них я запитав велику. Я перелічив, е- <clears throat> що про, про великий обсяг. Мабуть, цей суддя з мотивів корпоративної етики не пам'ятає, чи він звертався до зборів суддів з питанням про обрання голови суду, або не хоче пам'ятати про те, тому що існує таке поняття, як кругова порука в такому маленькому колективі з чотирьох, з чотирьох суддів. А фактично це є корупція. Аналіз отриманих відповідей на журналістські запити дає підстави стверджувати про те, що суддя Самсін грубо порушує вимоги закону про судоустрій і статус суддів, фактично узурпувавши владу в цьому суді, незаконно займаючи посаду керівника, впродовж більше десяти років призначаючи сам себе на посаду В О голови суду. Все це стало можливе тільки тому, що збори суддів знаходяться під його впливом, якими він самоправно керує, маніпулює і не надає можливості іншим суддям, в тому числі Костюк та Котормусу, теж бути обраними на посаду голови суду, що є порушенням вимог закону. В цій ситуації Котормус та Костюк ігнорують та не розглядають по суті мої журналістські запити, що свідчить про самоусунення від проблем суддівського самоврядування і небажання реагувати належним чином на узурпацію влади судді Самсіна. Враховуючи те, що мною під час проведення журналістських розслідувань впродовж багатьох років оприлюднена велика кількість порушень закону з боку судді Самсіна, публічно звертаюсь черговий раз до Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, які суддя Самсін зневажає і не з'являється на кваліфікаційне оцінювання, для вирішення питання припинення порушення закону з боку судді Самсіна та незаконного довгострокового перебування на посаді керівника Кам'янко-Бузького районного суду. На закінчення прошу підписуватись на мій канал та давати коментарі з приводу оприлюдненої інформації. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, вісімнадцяте нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу.